Їм чи щось зробите, замість того, щоб сидіти на дивані і коментувати якісь там грязні ці коменти писати, то зробіть хоч щось і ви. Бо всі звикли на когось надіятись, да, що хтось зробить щось за нас. Ні, ніхто за нас нічого не зробить. І якщо ви досі, досі сподіваєтесь там на Америку, на Європу, то забудьте про це. Ми для них ніхто. Тільки самі ми можемо постояти за себе. Тому і тил повинен постійно підтримувати свої Збройні сили. Все, що ми можемо вірити, це наше ЗСУ, Збройні Сили України. Це єдине, в що ми можемо вірити і кого ми маємо підтримувати. Ми шануємо пам'ять загиблих героїв. Так, це дуже важливо. Але для того, щоб вшановувати якнайможна менше загиблих героїв, треба піклуватися живими прямо зараз.